Вітаю вас на уроці української мови. І тема сьогоднішнього нашого уроку – «Розпізнаю пряме і переносне значення слів. Складання розповіді про море за картиною і поданими словами». Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівець, підручник. Все готове. Молодці! І розпочинаємо ми із першого завдання на сторінці сорок один. Це завдання від родзинки. Нам треба розгадати ребус родзинки і дізнаєшся, куди потрапив вітрильник з мандрівниками. Що це? Морква, ква. Прибираємо, додаємо в кінці «е». Море. Правильно, дітки. А що ж таке море? Чи знаєте ви? Море – це великий водний простір з гіркувато солоною водою. Давайте ми спробуємо з вами добрати слова, які пов'язані з морем. Море, корабель, чайка. Що ще є, дітки, на морі? Дельфін, риба, мушля, медуза, шторм. Дітки, а чи знаєте ви, що таке шторм? Чи відноситься це до явищ природи, природних явищ? Так, дітки, правильно, шторм – це сильна буря, так? Вітер на морі, там, наприклад, чи озері, тобто сильний-сильний вітер такий. А тепер розгляньте, будь ласка, світлини, які підготував для вас ще Бетунчик. Давайте спробуємо скласти за допомогою цього зображення речення про море. Що ми тут бачимо? Ми вже знаємо, як це називається. Так, на морі відбулися змагання з парусного спорту. Переміг той, хто прийшов до фінішу першим. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно придумати речення, які б відповідали даній світлині, тобто які будуть підходити до нашого зображення.
А зараз завдання для вас підготувала читалочка. Прочитай речення, яке склала вона для вас. Чи про справжнє море в ньому йдеться? У долині діти побачили море нарцисів. Нарциси, дітки, це квіти, ось вони зображені. У долині діти побачили море нарцисів. Скажіть, будь ласка, чи про справжнє море, в якому плавають дельфіни, розповідає нам читалочка? Ні, в нарцисах квітах тут не можуть плавати дельфіни. А що ж це таке за слово море? Давайте ми спробуємо з вами по, е, пояснити, що означає слово море в цьому реченні. Значить, їх дуже багато. У долині можна його замінити словом багато. У долині діти побачили багато нарцисів. Як ви думаєте, чому читалочка використала саме це слово? Тому що з ним краще звучить, так? Море нарцисів. Як ти думаєш, чи правильно читалочка використала слово море? Слова можуть уживатися в прямому значенні або в переносному. Ось саме море, в якому плавають дельфіни, це пряме значення. А переносне значення, дітки, це тоді, коли ми це слово можемо замінити на інше. Ну, як в нашому випадку море квітів, це значить багато квітів, так? Такого не існує море квітів, але ми його можемо замінити словом багато. Давайте зараз допоможемо щебетунчикові вибрати сполучення слів у переносному значенні, а потім їх записати. Наприклад, золоте сонце. Дітки, сонце може бути золотим? Ні, золоті можуть бути сережки, а сонце не золоте. М'яка вода. М-м, не може. Може у нас бути м'яка там іграшка, м'яка подушка і так далі. Сердитий чоловік. Може бути, да, його хтось розгнівав, і він сердитий. Так, давайте подивимося, що в нас там далі. Золоті сережки. Це може бути так. М'яка подушка.
Подушка може бути м'якою, так. Далі сердитий вітер. А ось вітер сердитим буде, бути не може. Це тоді, коли дуже-дуже сильно дме. Якщо сильний вітер, його називають сердитим. Тобто у нас є такі слова. Золоте серце, ой, вибачте, золоте сонце, м'яка вода і сердитий вітер. Ці слова, а точніше словосполучення, е, щебетунчику ми можемо записати в зошит, бо саме ці словосполучення вжиті у переносному значенні. Відкриваємо свої зошити. Якщо у вас ще є місце на цій сторіночці, відступаємо один рядочок вниз, у другому записуємо число і класна робота. Робота. Якщо у вас уже залишилося два рядочки, то ми з вами переходимо до наступного аркушу. Угорі, не відступаючи рядочку, відразу записуємо шістнадцяте жовтня, класна робота. Прописуємо букви М велику, М маленьку і розберемо слово море. Зробимо звукобуквений аналіз цього слова. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть і працюємо далі. М, М, М. Приголосний звук, так? О. Голосний. Р, Р, Р. Приголосний. Е. Голосний. Тягнеться. Давайте погукаємо це слово. Море. Склад падає на О. Тепер давайте порахуємо, скільки букв, звуків та складів. Один, два, три, чотири. Чотири букви. Рахуємо, скільки звуків. Один, два, три, чотири. Чотири звуки. Рахуємо, скільки складів. Один, два. І два склади. Ми знаємо, що скільки в нас голосних, так, кружечків, стільки у нас буде і складів. Якщо ви не встигли, дітки, поставте відео на паузу і попрацюйте. Після цього посередині з великої букви напишіть, е, запишіть, будь ласка, вправа, слово вправа. Так, записали тільки не в два вправа, а вправа вісім. Поставте відео на паузу і запишіть вправа вісім. І переходимо до самої вправи. Нам треба було вибрати словосполучення слів у переносному значенні. Ми вибрали їх і запишемо їх. І потім з одним із них складемо речення.
Так, золоте сонце, м'яка вода і сердитий вітер. Ну, наприклад, коли ми можемо сказати золоте сонце? Коли воно занадто яскраве, так? На небі світить золоте сонце. Пропоную вам записати таке речення. Якщо ви е, придумали якесь своє речення, можете записати своє. Записуємо: золоте сонце, м'яка вода, сердитий вітер. Поставили крапочку і з нового рядочка ми напишемо саме речення. На небі світить золоте, вибачте, золоте сонце. Ставимо відео на паузу і працюємо. А зараз я вам пропоную розглянути картину Івана Айвазовського. Доберіть і е, скажіть мені слова, якими можна описати це море. Можна скористатися довідкою. Море яке у нас, дітки? Тихе? Ні, не тихе. Воно спокійне? Ні. Грізне? Так. Сердите? Сердите. Лагідне? Ні, не лагідне. Неспокійне? Неспокійне. Небезпечне? Так, небезпечне. Що може трапитися в такому морі, дітки, в небезпечному, неспокійному, грізному? Так, можуть збитися кораблі зі шляху, так, і навіть перевернутися. Добре, зараз ми продовжимо розповідь про море за картиною. Море грізне, сердите, неспокійне, небезпечне. Корабель попав у шторм. Небо що? Затяглося великими хмарами. Пропоную вам записати цей текст, який ми з вами утворили. Запишіть, будь ласка, посередині самостійно вправа дванадцять. З великої букви посередині записуємо вправа дванадцять. І тепер ми з вами спишемо текст, який описала родзинка. Море, море, так? Яке описала родзинка. І підкреслимо слова, вжиті в переносному значенні. Море хвилювалося, гребені хвиль колисали вітрильник, бешкетник вітер ніби грався вітрилами. Списуємо, будь ласка, цей текст І визначаємо тут слова в переносному значенні. Скажіть, будь ласка, море може хвилюватися? Ні. Ми можемо з вами хвилюватися, так? Е, ну, наприклад, ми хвилюємося перед змаганнями. А море хвилювалося, це значить просто воно було неспокійним, так? Постійно були хвилі. Олівцем підкреслюємо слово хвилювалося. Гребені хвиль колисали вітрильник. Колисати можна тільки ляльку, так, колисочці. Колисали вітрильник – це просто погойдували, так, переносне значення. Бешкетник вітер ніби грався вітрилами. Бешкетник, ні, бешкетник, дітки, тут в переносному значенні, так? Це тобто був вітер, який бешкетував. Бешкетувати може тільки, наприклад, ну, дитина, яка розкидала іграшки, так, бешкетничає. І гратися може вітер? Не може. Гратися можуть діти. Це всі слова, дітки, вжиті в переносному значенні. Спишіть цей текст і слова, вжиті в переносному значенні, підкресліть простим олівцем. На сьогодні все.